Вітаю на каналі KVV-38. Знаю, зараз у нас дев'яте по рахунку відео по кресленню. Отже, минулого разу ми розглядали геометричні побудови, як нам поділити відрізок на рівні частини, парну кількість і непарну кількість, а так само ми розглядали, як ми будемо ділити коло, теж на певний ряд рівних частин розглядали. Сьогодні ми, так би мовити, закріпимо то все на практиці. Що ж, перед продовженням, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте. А зараз ми починаємо нашу побудову деталі. Ось така деталь. Ми бачимо, як вона виглядає. Отже, зараз приступаємо до її побудови. Що нам потрібно зробити зараз? Визначити осі. Значить, визначаємо осі. Так. Зараз твердим олівцем я наношу тонкі лінії, щоб просто визначити осі нашої майбутньої побудови. Так, далі мусимо відкласти загальний діаметр деталі, буде діаметр 10, значить нам потрібно відкласти радіус 5. Вкладаємо центр, ми маємо і креслимо контури нашої майбутньої деталі. Так, маємо коло. Поділити нам його треба на 5. Згадуємо, як ми то робили. Тут у нас є точка перетину двох дуг одна, тут друга. Так, складаємо наш розміровий.
Так, по точках розклали перетину з діагоналлю. У нас є нова точка побудови і перетина з вісьової. Це є наш новий радіус. Так як ми маємо поділити наше коло на 5 рівних частин. Так, от ми його визначили. Так, трошки не так. Ось так. Ось. Ось наша нова точка перетину. Ось це вже ми відклали. Згадуємо наш остаточний радіус, який ми будемо ділити коло на 5. Починаємо. Це є наша перша засічка. Попадаємо в перетин дуг. Друга засічка. Так, знову перетин дуг. Знову засічка. Наступна. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, чисто по наших міркувань ми маємо попасти. Добренько. Так, значить, це ми зробили. Наше коло ми на 5 поділили, але є внутрішній наш діаметр, який складає 70, відповідно 35 мм маємо відкласти радіусу. Так, давайте зробимо тако. Це є наших 35. От ми відкладаємо. Так, відповідно, будемо мати 70. Треба нам відкреслити теж майбутню осьову лінію. Ось так. Нам теж потрібно його поділити на 5. Значить, давайте з цього боку зробимо. Одна засічка, друга засічка. Перетин нам потрібен злапати. Значить, тут і тут. Так, лапаємо. Ось.
Ми злапали перетин з діагоналлю. Так. Тепер, якщо ми маємо перетин з діагоналлю і з цією, викладаємо новий радіус. Так. Перетин тут. Так. Так. І ділимо вже раз. Так, щоб ми попали грамотно. Два. Три. Чотири. Відповідно, 5. Так. Значить, це є. І тепер ми можемо приступати до побудови самого креслення, вже наносити основні лінії. Але перед тим, як це зробити, мені треба поміняти графіт. Так як в мене був твердий, треба поміняти на м'який. Бо ми вже будемо безпосередньо наносити контури креслення. Так, зараз я це все підготую. Так. Так. Значить, ще має бути всередині у нас 40 мм діаметр. Відповідно, ми складаємо 20. Так, значить, в центрі у нас 40. По периметру цьому у нас має бути 5 отворів діаметром 12, відповідно, нам потрібно радіус 6 відкласти. Ми відкладаємо. Так, радіус 6 є. Так, маємо починати звідси наносити. Це малі діаметри тяжко циркулем. Так, треба трохи втопити графіт, бо зіскакує у нас циркуль. Так, відкладу заново. Так, виходить, є. Так, наступне у нас має бути ось тут. Так. Так, наступний у нас ось тут. Так, розмір утік. Так. І ось тут. Так. Тепер у нас виходить, у нас тут має бути наша радіус зняти, і вже радіус 12 маємо викласти. Такий радіус. Відкладаємо радіус 12. Так, радіус 12 у нас починається тут. Наша межа це є ось це коло. Так.
Тут вже наша деталь набуває своїх, так би мовити, так. Ну і відповідно тепер основне треба основний край накреслити. Відкладаємо нашу і так, ось наша деталь. Зараз ми її контури підправимо. Відповідно, зайві лінії, які ми використовували для побудови, треба їх позбутися, щоб вони нам наше креслення не псували. Так, тут наші, що ми ділили, їх всіх треба позбутися.
Так, давайте ми ще трошки поправимо дещо, то що ми засильно стерли. Ну, в основному, вроді, наша деталь видко. Так, тепер нам потрібно брати олівець 2Б. Де олівець 2Б мій? Для чого нам треба взяти олівець 2Б? Для того, щоб ми нанесли так, нашу штрих-пунктирну лінію, яка буде виконувати роль осьової. Значить, правила, які ми розкладаємо так, точка, точка, точка і отак, точка, точка, точка. Так, розділили. Так, тепер розкладаємо так по горизонталі. Значить, так, перетнулося, точка, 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 точка. Так, правило головне, щоб в центрі деталі, яку ви креслите, воно не перетиналося на крапці, тому від центра бажано грайте. Тепер наступне, що ще мусимо зробити. У нас так якби по периметру стоять оці отвори в цій деталі. Нам теж треба зробити це штрих-пунктирною лінією. Відповідно, ми мусимо скористатися ще раз циркулем нашим. Значить так. Мусимо наші кола отак. О. Так. Трошки збавилося, треба поправити. Так, трошки я прогавив наш. Так, наведемо це заново.
Так. І тепер так. Ось таким чином, таким чином і таким чином. Це є наша штрих-пунктирна лінія. Так. Ось вона. Так, тобто ми по якому радіусу нам від центра деталі розсверлювати ці отвори ми мусимо вказати. І тепер наступна річ. Від центра деталі до центра нашого отвору ми теж мусимо осьові лінії нанести. То ми орієнтуємося на центр деталі, на центр отвора і мусимо позначити. Тут вже так якби позначка є. Значить, ось тут і так само отут. От. Так, це ми зробили. Тепер у нас лишається ще один елемент нанести, так як нам треба буде вказати радіус ось цієї дуги. Нам теж потрібно на одному із них ми нанесемо отако. Тепер прийшов час наносити розміри деталі. Тут теж є певні свої правила, так би мовити. Тому беремо олівець 2B. Значить, так як у нас деталь є кругла, ми можемо винести розміри за межі, щоб не бруднити нашу деталь, ми виносимо розміри за межі деталі. Відповідно, що ми можемо, яким чином це виконати. Значить, Робимо наступним чином. Паралельним перенесенням осі я відзначаю, як у нас будуть йти розміри. І ось тут паралельним. Так, влучити. Ось ми винесли, так. Тепер паралельно цій осі ми теж робимо паралельне перенесення до долини. Так, раз, раз. Так, малюнок вище. Ми вперся в край столу зараз. Так, опускаємо паралельне перенесення. От наша. Так. Ставимо наші стрілочки. Отаким чином. Так, по суті, цієї допоміжної нам уже не треба тут. Так, от ми винесли. Ми знаємо, що діаметр цього всього у нас 100 мм. Відповідно, так і маємо підписати. Ставимо значок, обов'язково ж це є діаметр цієї деталі. І пишемо 100. Так, це ми зробили. Наступне, що ми будемо робити, це, скажімо, по якому діаметру розсверлювати оцих наших 5 отворів. Відповідно, ми можемо це зробити наступним чином. От є наш центр. Ми з'єднуємо його от з вісьовою. Так. От тут. І виносимо за межі. Ставимо діаметр, що це ми кажемо, що це є діаметр цього стрілки по межах, який діаметр ми вказуємо. І так само отут паралельно вісі малюємо таку підніжку, кажемо, що це є діаметр 70.
Так, наступне, що ми будемо робити, це нам треба вказати діаметр отворів цих. Відповідно, ми наносимо розміри наступним чином. Обов'язково через центр. Ось таким чином ми оце зробимо. Так, ось. І можемо стрілки, так як ми тут малювали, точніше креслили від центру до країв, а це ми можемо на зовнішньому, скажімо так, отако допускається ще нам указувати. Теж ніби паралельним, але щоб зекономити час, я не буду такого робити, просто ось так ми робимо. І мусимо вказати, що є 5, скорочене слово О, Т, В діаметром 12. Що це ми зробили? Ми сказали, що по нашому якраз орбіті оцій є 5 отворів, кожен з них 12 діаметрів, щоб ми кожен не відмічали на кресленні, є отака норма позначки. Так, що ми ще забули? Внутрішній діаметр ось цього отвору, да? Просто зробимо наступним чином. Через центр проводимо одну лінію. До центру кола ми вказуємо, що це наші розміри. І отут таким чином вказуємо, що це є діаметр 40. Тобто від центру до країв на самій стрілці вимірів, які ми наносимо, щоб дотриматись при виготовленні цієї деталі, діаметр 40. І той, хто буде виконувати цю деталь, він буде знати. Лишилося у нас ще вказати радіус ось цих наших таких вифрезерованих деталей. Значить, через центр радіуса до дуги, отак, паралельним перенесенням.
Ось так. Тож ми вказуємо край, до якого ми, тобто є центр, є край, до якого ми вказуємо розміри. Відповідно, так як це у нас не повноцінне коло, а суто дуга, то ми вказуємо радіус дуги, велика буква латинського алфавіту R, і вказуємо 12. Все наше креслення у міліметрах виконано, відповідно, давайте ми тепер закріпимо. Всі позначки, якщо ми радіусу, то ми пропускаємо через центр нашої окружності. Через центр проходить наша розмітка, де ми виміри наносимо. Через центр проходить. Так само ця через центр з виносом. Через центр з виносом таким. А ця деталь у нас повністю контури круглі, відповідно, ми можемо винести діаметр ось таким чином, за винятком, якщо немає інших розмірів, бо переважно діаметри завжди треба вказувати у середині деталі. От така деталь у нас вийшла, що ми накреслили. Тому підписуйтесь, коментуйте. Наступне відеоурок, що я буду записувати, напевно, буде на тему спряжень. Теж важлива тема, корисно знати. А зараз всім дякую. Поділіться цим відео, можливо, комусь буде також цікаво його переглянути. Всім щасливо!